Зустрілися з мамою. Приїхала я до мами е, на роботу. Тому як хочемо підготуватися до Пасхи, я знайшла в інтернеті магазин, там, де продається все для кондитерів. І хочемо подивитися прикраси на пасочку. Десь тут неподалік має бути. Подивимось, що в них там є.
Ідемо шукати.
Да, бо хочемо якось оригінально. Ну, як оригінально, по цьому, по моді зробити.
Не так, як всіх наших.
Да, <laughs> прикрасити ці паски. Видивилась в інтернеті. Подивимося, чи є ще цей магазин і чи є те, що нам потрібно.
Так.
Речі, а це в нас пологовий будинок, і тут я народжувала Артурчика, десь лежала я на другому поверсі.
Тут
На третьому, ні, на другому я народжувала, і десь от тут, да, вікна.
на другому. Да, да.
От так. Вже другий день поспіль такий вітер, і начебто по градусам то нормально, ну сімнадцять градусів, вісімнадцять передають.
Холодний. Так.
Але прохолодно. Я навіть коси отаку мальвінку зробила, щоб не були вони <laughs> скрізь.
Зато погано вділася.
Нормально я вділась. Магазин ми знайшли, але того, що нам потрібно, немає. Сказали нам зробити інтернет-замовлення. Зато є воно прикраси на пасочки, але я такі яскраві не хочу в цьому році. А знаєш, що треба подивитись?
Що?
А, такі, як жемчужинки. Білого чи золотого, чи стального такого кольору.
Як я тоді роб... Ну, в мене такі були, да?
Ну, як жемчужинки, да.
Угу. То їх можна буде подивитися в цьому.
Отак, воно дивіться. Всяке різне, коробочки для тортів.
Знаєш, що хочу подивитися?
А.
М, Покраску яєць, щоб було ще зо.
Ну, всілякі прикраси на тортик. Але бляха немає, так їхала сюди <laughs> з такою надією.
Ну, дуже добре, що ми цей. Ну, дивися, який.
М. Це на тортик.
Угу.
Прикрас.
Навушники.
Формочки. Це типа для цього шоколаду. Туди швидше можна буде заливати. А це що це?
Єдинорог.
<laughs> Точно.
Точно.
Форми для тортів. А чи, наприклад, і салати ж можна, знаєш, ці в крові.
Ну так.
Паски печу я в цьому, в бумажних формах. Всякі лопатки.
А я ні.
А в яких?
У мене силіконові.
І нормально?
Ну, я вже скільки років не печу. Але вони невеликі, виходять.
Угу. О, там ще є.
Угу. Ну, бачиш, Христос воскрес.
Де? Угу. Ці форми.
Угу.
Ну, такі вони просто прості. Такі он є. Ні, ну магазинчик цікавий, тільки шкода, що немає. Те, що нам потрібно, да.
То, що нам потрібно.
Заїхали до мами на офіс забрати квіти, бо мамі сьогодні, маму ще сьогодні вітали з днем народження. Ось такий величезний букет. Ось і подаруночки, які то мамі подарували. Чай, цукерки, сирок з Іспанії і хамончик величенький. Ще щось цікавеньке. А, також шоколад. Ось і зараз будемо визивати таксі і вже відправлятися додому. Так, я вже добралась додому, вже давно добралась, трошки посиділа, відпочила. Ще заходила в магазин, купила трошки продуктів. Ще на касі в м'ясному стояла в магазині, хотіла карткою розрахуватись, але банкомати, ці термінали приватбанківські всі лягли. Я ще хвилин п'ятнадцять-двадцять стояла, поки буде хоча б відміна, бо думаю, знаєте, я відійду і гроші спишуться, а я нічого не візьму. Ось, і зараз, знаєте, що роблю? Купила потрошки, купила шлунки, сердечки закинула, вже все помила, почистила, обрізала все зайве, ще розморозила, в мене було трошки печінки, ну так, трошки під, розморозила. Ось, і почищу ще овочі, пів моркви кину і пів цибульки кину сюди, щоб воно все це варилось. Ну, по-перше, це для дівчат, для моїх песиків. І хочу зробити ще фарш з потрошків. І сьогодні буде, будуть макарони з фаршем із потрошків. Я люблю, Нікуся не дуже, але я їй про це не скажу. Ось, і думаю, минулого разу я також купувала потрошки, давала собакам, відварювала і давала. І кожен раз нарізала їм. А зараз я, напевно, все це, коли відвариться, я все це переб'ю у фарш, і мені так простіше буде просто взяти ложечкою, насипати, можливо, ще з якоюсь кашкою давати. Так що ось так. З того, що хотіла купити на Пасху, то нічого не було, не прикрас, не того декору. Сказали, дали мені адрес сайту, я зайшла.
Знову ж таки, те, що я хотіла, не було, але залишила замовлення, ну, написала їм повідомлення, тому що дівчата, які працюють в тому магазині, сказали, що можете зробити замовлення через їх сайт на самовивіз, тому як цей магазинчик, магазинчик знаходиться біля маминої роботи, мама буде там і забере, коли прийде те, що мені потрібно. Але якщо вже не прийде, то ну що мені робити? Буду, як завжди. Знаєте, мені не хочеться знов тими е, кольоровими посипками робити. Хочеться щось новеньке. Але, ну, подивлюсь. Сам магазинчик доволі цікавий. Побачила багато таких речей, наприклад, які ми, от коли ми тортики замовляємо, всілякі різні там папір а, з якимись малюнками, потім фігурки різноманітні, ну все-все-все для кондитерів. Цікавий магазин. Я думала, що в ньому трошки побільше буде вибір, вибір, але не знаю, можливо, в них більше під замовлення беруть люди. Так що так, а я зараз буду готувати вечерю. Ще завтра з мамою плануємо поїхати на кладбище, поприбирати перед Паскою та перед проводами. Якщо завтра дощу не буде, передають дощ, але вночі. Якщо завтра вдень, ну, зранку не буде дощу, то підемо. Якщо ні, то будемо шукати іншу можливість і інший день. Тому як вже на цьому тижні і чистий четвер, і Страсна п'ятниця, і ще в хаті хочеться поприбирати, а паски я буду пекти в суботу. Я завжди в суботу. Позаминулого року пекла на чистий четвер, потім в суботу в день ми ходили освячувати. Ну, знаєте, щось таке. Я таке не люблю. Взагалі я люблю, ми раніше, до війни, до коронавіруса ходили. Я, получається, всю суботу пекла паски. Мама також там фарбували яйця, запікали ну, м'ясне, потім цю творожну бабку робили. І о третій годині ночі ми їхали до церкви і освячували. І знаєте, це такі відчуття, ну, якийсь такий а, святковий вайб. Ну, мені так дуже було, знаєте, приємно, тепло, душевно. А зараз а, з цією війною намагаємось, знаєте, не втрачати Е- нагоди, і минулого року то ми вже ходили о п'ятій ранку, неподалік нас є церква, то мені навіть так більше сподобалось. Да, стомлюєшся, коли це все готуєш, а потім лягаєш там на годинку поспати, чи взагалі не лягаєш, їдеш вночі освячуєш, приїжджаєш додому, а лягаєш трошки поспиш, і потім всі просинаються, коли ще були всі діти вдома, Артурчик був вдома, то всі чекали, поки я висплюсь, прокинусь зранку, ніхто нічого не їв, ну, для того, щоб я накрила на стіл все те, що освятила, для того, щоб розговітися. Ну, якось, знаєте, такий святковий настрій був. Зараз е, усілякими зусиллями намагаємось не втрачати цей настрій, хоча це дуже важко дається, але, але так, ну, що є, то є, пристосовуємось до обставин. Все, я ставлю потрошки і трошки пізніше з вами зустрінемось. Ще взяла в м'ясному відбивні, бачите, вони вже такі відбиті. Ну, зараз я їх доб'ю із-за того, що вони для мене такі товсті. Я більш коли вони люблю, коли вони такі більш тонкіше виходять. Взяла ось таких шість штучок, але вони такі завеликі, тим паче, що якщо ще відбити, то я спочатку їх обсмажую і розділяю на дві частини. Я взяла з таким розрахунком, що я вчора брала чотири штучки, посмажила, і вчора ми майже все з'їли, тільки одна залишилась сьогодні Нікусі на обід. Ось, і я думаю, зараз посмажу, напевно, чотири, бо, наприклад, якщо Ніка завтра не захоче їсти супчик, мені, наприклад, даже простіше зварити якусь кашу, розігріти відбивну, а хай собі лежить. Я, наприклад, люблю просто покласти на чорний хлібчик, навіть з холодною посмаженою відбивною, завжди можна а, перекусити. Тому, напевно, все ж таки чотири, а не шість посмажу, а дві заморожу на наступний раз. Хай будуть. Але зараз ще подивимось, скільки буду відбивати. Фаршик з потрошків я вже зробила, перебила на м'ясорубці. Дівчат вже нагодувала, вони дуже вдячні, он до облизують ці мисочки свої. Потім посмажила відбивні. І зараз нарізаю цибульку, зараз ще потру моркву. Хочу трошечки просмажити, ну, трошки-трошки, для того, щоб якомога більше замаскувати від Нікусі, що це потрошки.
Але якщо вже їй не сподобається, то в мене на заміну є відбивнушки. А на гарнір будуть макарошки павутинка. Дуже впевнена, що вечеря буде дуже смачна. Так, продовжую це відео. Це вже другий день, як я знімаю. А сьогодні зранку вже з'їздили з мамою на клад, на цвинтар, а поприбирали в бабусі на могильці. Прийшла додому, сиділа, сиділа. Розумієте, вчора їсти наготовила, на вечерю вже знаю, що буду готувати, трошки пізніше вам покажу. Ну, тобто обід в мене вже був. Не щоб сидіти, відпочивати, там, да, <laughs> книгу почитати. Ні, знаєте, як це приказка? У проблеми є начало. Сиділа, Ірочка скучала. Зайшла в інтернет і побачила рецептик. Думаю, чому б не спробувати приготувати? Значить так, що я буду зараз готувати? Знайшла рецепт своїх збережених фото в галереї. <laughs> Тільки що дивилась фотографії в себе, відпочивала, скажімо так, і натрапила на рецептик, який зберігла нещодавно. Значить, це хочу приготувати творожні кекси. Сир в мене є, яйця, борошно, сметана, вершкове масло, але я буду використовувати масло гхі, розпушувач. Для кексів мені потрібно двісті грамів сиру, два яйця, дві столові ложки сметани, дві столові ложки масла, двісті грамів борошна та нуль цілих п'ять десятих чайної ложки розпушувача. Ще за рецептом йде сто грамів цукру, але цукру я буду додавати десь ложечки дві столові. Значить, все це об'єднуємо. Ось стільки в мене вийшло суміші, і хочу уточнити, що не двісті грам борошна, а сто. Так, і є в мене ось така формочка, зараз буду викладати і випікати. Я думаю, що при ста вісімдесяти градусів, ну і подивлюсь, подивлюсь, скільки вони будуть в мене готуватись. І ось такі кексики в мене вийшли. Тільки що їх достала, хай трошки остигнуть. Аромат просто бомбезний. Ще можна притрусити зверху цукровою пудрою чи, чи чимось прикрасити, але я буду, я так залишу і буду чекати, поки вони остигнуть, щоб їх скуштувати.
Так, до приготування пасочок я готова. Завтра буду пекти паски. Зазвичай печу не в четвер, а в суботу. Мені так більш подобається. Що я для цього купила? Ну, звісно ж, глазур. Взяла два пакетики, тому як, якщо все піде нормально, то чотири пасочки. Форми ось такі взяла. Але, знаєте, трошки хвилююся за того, що раніше брала формочки інші, вони такі більш м'якіші, знаєте, коричневі такі. А це прям картон. То, думаю, гарненько треба буде його змастити маслом вершковим. А перед тим, як вкладати сюди, сюди тісто, щоб не прилипло. Так, чотири штучки в мене тут. Да. Потім ось такі прикраси, це брали в А Т Б. Прикольні, правда? Ось потім ось такі кульки, такі, такі і ось такі. Мені мама вполювала, тому що коли заходили в кондитерський магазин, я вам показувала, з того, що мені потрібно було, а в цьому магазині нічого не було, тому вони мені дали свою візитівку. Я перейшла до них на сайт, замовляла рисові кульки золотавого кольору, але сказали, що їх немає, тому мама пішла по магазинам і знайшла мені ось такі кульки, такі, знаєте, як намистинки. Потім сріблясті ось такі, ну, дві штучки мені взяла. Потім голубенькі, біленькі і такі розовенькі. Тому я хочу спробувати задекорувати пасочку ось цим. Напевно, ті, ті, хто сидять в інтернеті, в тіктоці, бачили, можливо, ви також, дівчата, будете собі таке робити. Чому я саме поїхала в той магазин? А це для того, щоб купити ось таку вафельну бумагу. Так ось, і замовила я через сайт цього кондитерського магазину ось цей папір. В продажі його не було ніде. І п'ять штучок я п'ять таких листків замовила. Хочу зробити метелики і квіточки. Подивимось, що в мене вийде. Перший раз я видивилась, знаєте, я хочу таку пасочку в цьому році лаконічну, мінімалістичну, тому що завжди, знаєте, такими яскравими цими посипками з Нікусею прикрашаємо, цими е, птенчиками, да, циплятками жовтенькими, зелененькими, а цього року мені хочеться саме так. Так що цього добра в мене вже вистачає. Ось. А ось з м'ясним, то це в мене мама справляється. Мама мені вже запекла бікон, Два шматочки тут в мене. Потім вирішили цього року таке сухеньке м'ясце не брати. Чомусь мені захотілося саме ошийок, знаєте, щось прям жирненького мені захотілося. Ось, о, дивіться, раз. Там ще ковбаску мама робила. Там знизу лежить, воно вже таке в холодильнику остигло. Ось, а саме головне, знаєте, що мені дуже подобається? Ось ця тарілка. Дивіться, яка. Прикольно, правда? У мене є декілька штук глиняної посуди. Я завжди нею користуюсь на Різдво, кутю туди насипаємо, вареники, потім тушену капусту. Якось так атмосферно, знаєте, прикольно. І мама ще дозамовила ось такі. Така величенька вона, бачите, ця тарілочка. Ось. Дуже прикольно. Мені подобається. Ось так. Ось, ну і, звісно ж, про себе також не забула. Зараз покажу, які новиночки жіночі приємності також купили. Зараз вам покажу. Значить, зайшли а, в Брокард. Зараз в них на деяку косметику декоративну. Ну, може, на, можливо, там ще на щось а, знижки. Тому взяла тональний крем Ланком. У мене колись такий був, я пляшечку тільки сьогодні викинула. Вона вже давно в мене стояла пуста. Точно такий же був, тільки відтінок інший. Це в мене двісті десять С, а попередній в мене був двісті двадцять С, і він мені був темний. І мені не подобається. Ну, зараз в мене вже, правда, цей макіяж поплив. Тому <laughs> зараз вже так виглядає, тому вже, тому що вже е, вечір. Ось, і ще з приємностей. Зараз вам покажу з новиночок такі жіночі штучечки. Давно вже собі хотіла якусь гарну біжутерію. Знаєте, мені не хотілося там золота, просто, знаєте, іноді, коли вдягаєш там джинси, футболку, щось таке простеньке, да? Іноді хочеться чимось це розбавити, щоб більш якось нарядно виглядало. Тому я видивилась в інтернеті, ну, багато вже, звісно, людей користуються цим. Ось, тому я також вирішила собі взяти біжутерію. Ось таку цепочку, наприклад, на чорну базову футболочку, така, типу, срібляста. Цепочка, щось вона якось перекрутилась. Це недорога біжутерія, але хай буде. Цепочку, потім під цю цепочку взяла Я вже познімала з упаковочок ось такі сережки сріблясті. І ця цепочка в мене золота, Van Cleef. І ще взяла ось такі сережки. Золотенькі. Ось. Іноді, знаєте, хочеться якось виділитися. Ось так. Давно вже думала їх взяти і думаю, так, треба брати. Вони взагалі недорогі. Тому так, це я буду вже модна. А ще, ще зараз вам покажу, що ще взяла. Довго собі шукала, довго підбирала, ніяк не могла підібрати. Зараз вам покажу. Зараз, зараз. Сьогодні в мене ще такий більш-менш лайтовий день, а завтра вже буду пекти паску, фарбувати яйця. М'ясо в мене вже є. Мама мені вже зробила. О, а знаєте, що на що я натрапила? Це мама мені передала. А, це, ну ви зрозуміли, це з Артурчика ручки, коли він народився з лікарні. І дві цих записки. Це моя бабушка вітала мене з народженням синочка. Ось так. Тому що Нікусіна в мене була, а ось ці були в мами. Так, і зараз вам ще покажу, що ж це на завершення така родзинка. Що ж це я все ж таки собі викупила. Нарешті підібрала собі кепку. Багато е, цих каптурів переміряла. То мені е, дуже глибока, а я хотіла, знаєте, так, щоб не треба було заправляти вуха. Тому що якщо вона йде трошки глибше, то в мене вуха ось тако <laughs> робляться. А це вона така мілка. І саме чорну хотіла із-за того, що... Ну, так-то я, в принципі, не ходжу в кепках. На дачу обов'язково в мене є ця гесовська рожева, тому що, ну, в мене ця пігментація, і завжди від сонечка я обличчя ховаю. А це, наприклад, ось зараз дуже такі сильні вітра. Собі хвостик зробила, кепочку надягнула і гарно пішла. А ще, взагалі, я мию а, волосся кожен день. Но іноді так лінь це робити, ото буває, не помию, думаю, наприклад, нікуди не буду виходити з хати сьогодні, буду займати, ну, вдома, все. І тут мені треба вийти в якийсь магазин, і я не, не, взагалі не люблю, коли волосся грязне, ну, мені не подобається, як це все виглядає.
Трендець. Тому на цей випадок кепочку хоп, вдягнула, і кепка гарна, і я також <laughs> в цій кепочці. Це від Пінко. Ось так. Це брали в тому відділі, де мені купували шапку на зиму. Я всю зиму в ній виходила, вона дуже тепла, із-за того, що в тій шапці сімдесят п'ять відсотків шерсті. Ось, тому, сподіваюсь, і ця кепка буде якісною річчю. Ну, мені подобається, вона така лаконічна, нічого зайвого, правда? Як вам? Пишіть, але мені дуже подобається. Ось, і ще згадала з косметики, шукала собі е, цей крем під очі, тому що в мене закінчився від Біодерми, він, ну, більш-менш менш нормально зволожував. Ось, а по, потім він в мене закінчився, і я користувалась цим калістаром, а той калістар таким прям кусками лягає, не розмазується і взагалі не зволожує. Тому я дивилась тіктоці, рекомендації, то-та, то-та. Прийшла за е, кремом під очі е, від, цей, від фірми Beauty of Joseon. Е, це ес пі еф. ес пі еф класний, мені подобається. Я минулий рік весь е, користувалась цим ес пі еф. Е, класний. Це вже друга баночка, і дивлюсь, що вже також її треба купувати. Але мені дівчинка-консультант в цьому магазинчику корейському порадила ось такий крем під очі від Benan. Я ним вже два рази користувалась і мені подобається. Гарно зволожує. Так що... І саме головне, немає алергії, тому як в мене дуже часто трапляється таке, що на крем будь-який, якщо десь тут попадає близько до ока слизової, в мене починає червоніти око і чухатись дуже. Цей нормальний. Я взяла е, маленький об'єм, тут десять грамів, є ще більше, але я спочатку думаю, спробую, а вдруг мені не підійде. Так що цей підійшов, мені подобається, яка, якщо у вас суха шкіра під очима, тому рекомендую, спробуйте, можливо, і вам підійде. Так що ось так.